Я ж хочу додати інформацію, деякі оновлені деталі з приводу іншої, не менш резонансної кримінальної справи, яка стосується вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Наразі у поліції кажуть, що перевіряють певні повідомлення, які з'явились напередодні у російських телеграм-каналах щодо вбивства Фаріон. Зокрема, в них йдеться, що нібито відповідальність за вбивство взяли на себе представники російського неонацистського руху. Там також розповсюджували таке собі коротке відео, як стверджували, моменту вбивства. Утім, підтвердити цю інформацію оперативно неможливо. У поліції вивчають ці дані, зокрема, про це й повідомили в коментарі нашим колегам з Суспільного. Я ж хочу додати більше деталей, що телеграм-канали, які публікували те відео, стверджували, що вбивство української екс-нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон, а також, процитую, маніфест українського автономного революційного расиста, так йдеться в повідомленні, це цитата, який бере на себе відповідальність за це вбивство. Відео нібито самого, самого вбивства, самої стрілянини триває більше десяти секунд. І з нього майже нічого насправді не зрозуміло, оскільки камера більшість часу чимось прикрита. Однак на записі чути і крик, і постріли, і також на секунду навіть видно те саме місце, де відбувалось все це. Я ж також додам, що раніше президент Зеленський казав, що досліджуються різні версії вбивства, зокрема, одна з них – це включно з тією, що буцімто є слід, який веде до Росії. Цією справою, вбивством мовознавиці Ірини Фаріон, станом зараз займаються наші правоохоронці. Дійсно, є три ключові версії. Це як особисто неприязнь, так і безпосередньо певні переслідування, і, зокрема, вчинення ось цього жахливого акту тероризму, фактично вбивство жінки за її певну діяльність як активістки, як громадської діячки. Зокрема, от третя версія, одна з найголовніших, це те, що слід веде до Росії, зокрема, з приводу того, що є певні вмотивування в росіян здійснити це вбивство. Як ми знаємо, вже на зараз деякі навіть російські пропагандистські телеграм-канали на цій версії наполягають, розповсюджуючи, зокрема, ось подібні відео. Показати їх в прямому етері ми не можемо з міркувань того, що це може бути чутливий контент. І, по-друге, це дійсно достеменно невідомо, чи дійсно відео знято в момент вбивства Ірини Фаріон, дійсно у Львові. Тому нехай поки цим, цією справою загалом займаються наші правоохоронці, тільки після підтвердження чи спростування цієї інформації, ймовірно, ми будемо оприлюднювати це відео і більш предметно говорити про щось.